Для того, щоб покроїти модель Florence, ми використовували лекала Мехіко. І ось приклад рукава, як ми його обмальовували. Ось, перекладали лекало на іншу сторону, відміряли десять сантиметрів з однієї і з іншої сторони. З'єднували між собою, і ось такий рукав у нас виходив. Так, не забути про те, що в нас є ще комір. Так, тепер ми маємо готові лекала Флоренса, де є всі деталі абсолютно на кожному розмірі. Не потрібно конструювати лекало самостійно, воно вже є готове. Потрібно його тільки обмалювати. Це покращення нам економить час і точність всіх елементів крою.